Містечко Дубровиця, пересувний приватний зоопарк із ведмедями, вовками, рисями та іншими дикими звірами з'явився тут ще восени. Спершу все було добре, але два місяці тому, відколи зник власник, тварини стали голодувати. А ще було неймовірно холодно, бо жодного опалення в звіринці не було і немає.
Усю зиму тварини провели у залізних клітках у цих вантажних причепах. Іспит холодом та голодом витримали не всі. Померли кабан, в'єтнамська свинка і лама. Її труп не прибрали й досі.
Неподалік під причепом схована ще одна мертва тварина – це в'єтнамська свинка. Віталій про помираючий звіринець дізнався одним з перших. Коли потрапив всередину, мало не зомлів від шоку та нестерпного смороду.
Картина була жахлива взагалі. Запах був неймовірний тут. Все фекалії валялись тут. В одному з вольєрів якби лежала там мертва тварина, але я не можу сказати, що то за тварина, бо вона вже якби там в такому стані була, що я думаю, днів п'ять вже лежала.
Після пережитого всі звірі сильно виснажені, а одна з чорних лисиць підвестись на ноги не може й досі. Місцеві, дізнавшись про голодний зоопарк, поспішили сюди з їжею. Вовк від радості не випускає з рота кістку, а ведмеді тепер можуть досхочу наїстися хоча б яблук.
Бардак робиться, ніхто не контролює. Тож можна би давно було сказати, люди би що, не знесли, що їсти. Просто ніхто не знав, воно собі стояло тут закрите. І ніхто, всі думали, що нікого немає.
Доглядати та годувати тварин мав ось цей чоловік. Він громадянин Таджикистану і тут за старшого. Говорить, хазяїн звіринця нині в Росії, а йому на весь зоопарк залишив лише зо дві тисячі гривень, які закінчилися ще в січні. Відтоді тварини потерпають від голоду.
Сколько денег было, на сколько дней хватило. Вот. Покупал, кормил.
Від чого померли тварини?
Ну, замерзли свиньи. Холодно было.
Рятувати тварин від холодної та голодної смерті приїхали працівники Рівненського зоопарку. Говорять, звірі настільки виснажені, що ще б кілька днів і вони стали б обідом для щурів.
Ну, тварини виснажені, є травми наявні в тварин різної, різного характеру. Мені здається, скоріше, що це травми нанесені щурами якимись.
Хазяїна звіринцю шукає поліція. Правоохоронці з'ясували, що чоловік справді в Росії. Якщо ж повернеться, на рівні з охоронцем зоопарку понесе кримінальну відповідальність.
За фактом жорстокого поводження тваринами правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф або арешт строком до шести місяців.
Для хазяїна звіринцю це вже не перші проблеми із законом. Чоловік уже був фігурантом подібних кримінальних справ в інших областях України, але на шлях виправлення так і не став. Надзвичайні новини з ним зв'язалися. Той переконує, що тварин напризволяще не кидав, а поїхав до Росії, щоб знайти на зоопарк гроші. Про те, що за час його відсутності звірі почали помирати, чоловік і гадки не має.
Ни одного животного там не умерло, ребята. Кто вам сказал, что умерло животное? Там рысь целая, лапы, там все, то, что есть, там лама, там, может, одна свинья там была больная, может, она сдохла, ее порезали, накормили животных, и все. Обязательно. Я же поехал за деньгами, я там все сдал, и золото сдал, все сдал в ломбард. Я приехал за деньгами, чтобы что-то сделать, чтобы как-то вывести его, потому что видите, что там в стране, в стране творится.
Поки хазяїн звіринцю шукає в Росії гроші, його тварини вже найближчим часом переселяться в зоопарк у Рівному, де для них будуть створені всі умови. У Дубровиці ж залишаться тільки ведмеді, але вони, запевняють місцеві, голодними вже точно не залишаться.